Харків'яни, привіт-привіт. Сидимо без світла, але світло всередині нас. Дивимось, коли ж та перемога. Хай йому грець. Найближчі дні дивимось. Харків, Харківщину, Полтаву, Полтавщину, Хмельницький, Хмельниччину. З надією в серці, з мечем та щитом. Харків, найближчі дні. У мене такий настрій вірші вам писати. Будемо читати вірші. Тут свічечка, переймайтесь. До вас прийшла. Жертви хочу. А що в нього загострення під ніч, як сіре небо? Жертва на алтар. О, сакральний зміст Харкова знову вмикається. Що це означає? З чотирьох боків буде залітати до вас, до нас. Зміниться якась тактика атак, скидів. Чомусь мені кажуть, скиди інакше йдуть. Авіабомби, може, інший район? Ну, подивимось. Ні, атака на атаці. Тут може бути декілька за день. І він якось розвивається, як вірус. Розвивається ворог, він шукає шляхи. Слухайте, Харківщину треба дивитись, бо щось він вишукує, куди б йому пройтись іще. Ворогу. Де нам зробити неприємність? Є такі плани. Харків найближчі дні. Пройтись по землі, зрозуміло, де наступати. Повторення сценарію страшного. Ото, що було з новою поштою, що показали, то ще не кінець. Це не кінець, це тільки початок. Ключі від міста не віддали. Тепер захищайтесь. Проб'є, дивіться, весь захист, який тільки можливий, все просто вистрелить в якийсь день, ніч. Все відстріляється наше. Він з нас знущається, чесно, з Харкова просто знущається. Сміється. Парки, потім парки буде. Тупо в землю. Каже, захищайтесь, та що нема чим, я тоді буду бити ще. Харків, найближчі дні.
Де буде світло. Так. Ну, є якісь консультації. Військові, до речі, будуть збиратись стосовно фронту. Ми десь підемо в атаку відбивати ворога. Військові наші місцеві. Буде якийсь гарний план розроблено. Вовчанський напрямок. Найближчі дні. Так, там хто поруч живе, або там, ну, хто дуже-дуже поруч. Діток будуть вивозити. Примусово там щось буде. Дуже терміново треба виїздити. Такий буде момент. Тому що великі жертви серед військових, а ви цивільних підставляєте. А що на фронті, Вовчанський напрямок? Щось будемо невелике святкувати, але великою ціною. Так, от мені показує як два об'єднання військових. Може там, ну, наприклад, ЗСУ, Нацгвардія, да? Може я неправильно, некоректно кажу, але, ну, або там ДШВ, РТА, ну, от щось от такі, дві бригади, наприклад. От вони разом, самі по собі, на місці об'єднались і дають добрий результат. Хай так і буде, помолимось за хлопців. Куп'янський напрямок. Укріплюватись треба. Знову чомусь питання цивільних. Звідти буде багато летіти по цивільних, до речі. Куп'янський напрямок. Ворог тисне. Тут нам важко. Важко. Багато літає, дронів багато літає. Полтава, найближчі дні. Вам також спокою не дають по Полтавщині постійно. Ворог собі якийсь шлях через вас прокладає. Розглядає можливість атакувати, попросуватись далі через вас. Важко йому, не важко, він буде це робити. Полтавщина, будуть атаки, передмістя, будуть атаки. В нього є цілі по енергосистемі і знову чомусь показує біля води. Що у вас є в районі біля води? По Полтаві будуть атаки. Ми до них готові. Не ви основна ціль, не саме місто. У вас може бути інфраструктура десь, ну, от передмістя, район, розумієте? А вплине на місто в тому числі.
Хмельницький найближчі дні. Хмельницький найближчі дні. А що у вас з ресурсами? У вас якась, ну, по-перше, будуть якусь подяку висловлювати комусь з керівництва так дуже сильно, там когось нагородять. Тут, до речі, якісь ваші, ну, по-перше, хлопці на фронтах, ми знаємо, що вони в нас найкращі, але Хмельницький, можливо, ваші якісь волонтери, громадські організації будуть відзначені. Але у вас на фоні гарних новин будуть такі новини, що холодно може бути, чомусь вода, що з водою, з водогонами. Є небезпека, дрончики будуть залітати, планує ворог атаку по вам. Є. Так, захист він готується. Але проблема в тому, що вам все одно, ну нам чутно, як цивільним, да, моторошно і страшно. Ні, не одна атака. Хмельницький буде гучно. Це тому, що мир несемо. Тому що на фронтах от якісь тільки зрушення буде літати. Знаєте, буде якийсь такий дивний, масований, коли вибірково. От бачите, як він зараз робить? Західні, да, регіони, бо нема вже сил бити всіх відразу, б'є частинами. Частинами країни. Хмельниччина найближчі дні. Так, прильоти. До речі, велика кількість військових з фронту везуть, ховають. Буде прильот десь поруч, до речі, в цвинтар. Може і в цвинтар бути. Зіб'єте, не без цього. Щось буде раз, два збивати. І ракети, і дрони де. Але чітко наводять на цілі. Ці люди мали інформацію, можливо, навіть погони мали пряму інформацію доступу. Ці люди здають тепер цю інформацію ворогу. Отак.